Розмитнення Volkswagen Golf 1.4 бензин 2010 року. Рахуємо такий автомобіль нашому клієнту, який планує повертатися з Німеччини. Автомобіль, як ви бачите, в гарному стані. Є питання, звичайно, по підкрасам. Потрібно буде зробити декілька підкрасів в Україні, але стан плюс-мінус нормальний. Ціна 2000 євро. Що нам пишуть? Пробіг автомобіля до 200 тисяч, перша реєстрація 12 місяць 2010 року. 1.4 бензин. Витрати по авто. Повністю всі витрати до українських номерів 4220 доларів. Це при тому, що клієнт буде самостійно повертатися і самостійно вести цей автомобіль. Дивимося, які ціни в Україні на Авторія. На Авторія таких варіантів є більше ніж 300 одиниць, і ціни різні. Починають від 6 тисяч доларів, є і 8, і 7,5, різні об'єми двигунів. Але якщо ви самостійно будете купувати автомобіль, економія на такому автомобілі буде мінімум 2000 доларів. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.